Доброго вечора. Ми продовжуємо ефір. Івана Салія відновили як кандидата в мери столиці. Саме з ним ми продовжимо тему столичних виборів. Отже, вітайте, Іван Салій, кандидат на посаду київського міського голови. Івану Миколайовичу, ваш час розпочався.
Дякую. Шановні кияни, відповідальність самої ситуації змушує мене <laughs> окуляри хоч раз одягнути. Бачите як? Я показую, що я навіть змушений вперше зачитати текст, а не приймати участь в дебатах, які я домагаюсь. Я хотів би наголосити, що чесно і щиро, що із приємного, хто б не керував містом Києвом, завжди в травні каштани наші прикрасять місто, але повинен одночасно вам сказати, що місто зупиняє свій розвиток. Фінансовий колапс, владна вакханалія останніх років, зупинка вперше за п'ятдесят років будівництва метро, мостів, розв'язок, каналізації, лікарень і шкіл, місто боржник без перспектив. І коли потрібен хірург, ви ж не шукаєте студента чи професора, а професора з досвідом, знаннями і практикуючого. Я хотів би звернутися до вас, кияни. Опомніться, прийдіть до тями, вибачте за такий термін. Рятуйте місто на виборах, а не в катастрофах екологічних, технологічних. Ризики від некомпетентності, бездіяльності та корупції не тільки в державі, вони наростають давно вже і в Києві. Криза поглиблюється, а дехто чинить грязні спроби усунути конкурентів із виборчих перегонів, хизується в нас захмарними рейтингами. Хотіли, хотіли послати в нокдаун, а отримали от Олесі, як ви знаєте, памперси в руки. Таким чином, я хотів би наголосити, що в правах балотуватись ми відновлені. Рейтинг не дає права відмовлятись від публічних дебатів ні зі мною, ні, ні будь-з ким. Який би не був рейтинг, я запрошую. Давайте обговоримо проблематику, а не будемо у, у, у шоу влаштовувати. Бо я хотів би, кияни, наголосити, ви, напевно, забули, що ви ще недавно обрали екстравагантного Черновецького, і до сьогодні про це, напевно, вже не можете забути. А тепер рейтинг даруєте ще більш екстравагантному Кличку. Це, ви зрозумієте мене правильно, я люблю спортивні досягнення і самого Віталія, але це людина-фантом, черговий політичний бренд і слоган, як колись було так, не так. Своєю постаттю він приховує від, від вас команду Хорошковського та Черновецького. Тому я хотів би попередити вас, бережіться, прозрійте, люби, В мери Кличко вже йде втретє. Від видатних він уже більше десяти років в Київській раді впливає на ситуацію в місті. І які ж від цього результати? Це він і його фракція знищили районні ради в місті Києві. Він до цього домагався. І не відновив, будучи в Верховній Раді. Це він, його політична сила, він особисто не дозволив нам мати вибори мера і всім містам із п'ятистами тисячами мешканців обирати мера в два тури. За це політичний проступок такий, який ніколи не прощається, і кияни його не повинні прощати, тому що всі сподіваються на свій рейтинг. Це Кличко, вибивши Омельченка із крісла, двічі приводив до влади Черновецького, і так співпрацювала його там комісія або його депутати. І нічого, на телебаченні з'явиться, подадуть нам фантом якийсь і в Монако, там, скажімо, або ще десь час. Потім знов чекаємо, коли на телебаченні з'явиться такий видатний мер, то, кандидат в мери. Тому я хотів би наголосити, що е, треба зрозуміти, що це від нас вже залежить доля і столиці, а не від когось, і столиця України. Ви давайте дамо собі відповідь, чому Бондаренко був начальником штабу перший раз, і Салій був в штабі. Чому Омельченко давав йому бізнес і в Києві, і чого тепер всі проти Кличка? Напевно, вони просто знають його масштаб, можливості, напевно, знають, що він так і не опанував і не хотів дати собі труд опанувати проблематику міста Києва. Тому Києву потрібні видатні політики і господарники. І я хотів би наголосити, що, пишаючись досягненнями Кличка, треба все-таки розуміти, що посада мера – це не боксерський приз, це не приз артисту, у нас там шоумени йдуть, яка статуетка. Це велика самопожертва. І для цього треба бути готовим і всіляко підготовленим. І потім знання плюс політична, звичайно, потуга. Адже видатні Шевченко, Блохін, Шовковський це усвідомлюють, а тут влаштували політичні договорняки, видали уже ярлик на управління Києвом. Ви що? От коли я це почув, я перший зареєструвався як альтернатива. Бо я не сподівався, що ще хтось буде. Ну зараз у нас там, там чоловік вісімнадцять. Але я просто в тій ситуації, я говорю, що я вважаю своїм обов'язком як киянина прийняти участь от, і звернутися до вас саме з такими роздумами. Ваша справа, кого ви оберете, то відповідайте самі за це.
Я повинен сказати, що в Києві так багато проблем, що ми їх вирішити... Ви знаєте, ми, кияни, ухиляємося від вирішення проблематики міста Києва. Ну, зверніть увагу, всі, які б держави навколо нас не були, давно вирішили питання хрущівок, ми до них не можемо приступити, бо ми все, що вибори в шоу перетворюємо. Газети, листівки, що угодно. Ми з вами не можемо утеплити наші будівлі. Ми з вами з шістдесятих років під'їзди не ремонтували будівлі. Це вже всі зробили, всі, не тільки Білорусія і Польща, і, і, скажімо, там Москва. Тобто я повинен сказати, це ж треба розуміти. І я запрошую Віталія, от давайте сядемо тут. Ви поставите запитання, наприклад, що ми робимо, як будуємо міст чи метро, чи як, як ми житлово-комунальне господарство, і кожен хай скаже, як він це зробить. Не треба ухилятись або ховатись за рейтингами, які штучні. Я хотів би наголосити, що проблеми міста нам відомі. Я можу вам сказати, що нам, киянам, на ці тим більше півтора року, вже не студенти нам потрібні, я кажу, і не спортсмени, нам потрібні господарники з, з масштабом і відомі люди в Україні, які здатні з центральними органами влади все-таки відстояти інтереси Києва. Бо, наприклад, чому ця центральна влада повісила на наш бюджет будівництво мостового переходу через Дніпро? І метро на Троєщину – це її обов'язок. Вилучає десять мільярдів, а потім говорить, у нас немає грошей, зупинили всі інвестиційні проекти. Ну для цього треба, щоб був мер з вашою довірою і потужна постать, а не така, яка тільки зачитує, що йому скажуть перед телекамерою. В такій ситуації я повинен сказати, якщо я вам не дуже там підходжу, або хтось думає, що я не дуже там активний, то у нас є Володимир Дмитрович Бондаренко, він, я бачу, от набирає потугу, темп, хоча працює в складних умовах, то це треба і вибирати. А питання у нас такі, де гроші? Я подивився, тут у мене є бюджет за чотири місяці. Так в киян гроші пропадають, в киян стає менше грошей. Бюджет виконується на вісімдесят сім відсотків доходи. Хто то це обговорює? Промисловість прошлий рік в Києві мінус десять відсотків, зараз мінус одинадцять відсотків. Я запитую Кличка і всіх кандидатів, ви про це коли-небудь скажете? Будівництво в прошлому році мінус двадцять один відсоток в Києві, мінус шість відсотків зараз. Я запитую кандидатів, а ще тисяча чотириста кандидатів іде в Київраду, там пройде сто двадцять. Хто то їм розповість? Я повинен сказати, киянам нужен тренер, так як київському «Динамо», вибачте, Лобановський свій час був. І тому я хотів би наголосити, що ми здатні, можемо, Прислужитись Києву, киянам, але воль, доля Києва і України залежить від вас. Київ, він повинен бути красивий з сходу і з заходу, з лівого і з правого берега, і тоді він об'єднає Львів, Луганськ і Донецьк. Бо він повинен мати позитив в управлінні, в самоврядуванні, в ефективності і в, в, в своєму бюджетному, грошовому наповненні наших, нашого з вами життя. Мій лозунг: Майдан, революцію честі і гідності. Трансформуємо, продовжуємо Майданом революцію ефективності, успішності, справедливості і довголіття киян. Дякую за увагу.
Іване Миколайовичу, дякуємо за те, що завітали сьогодні до нас.
Дякую.
Глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в студії був Іван Салій, кандидат на посаду Київського міського голови. Що ж, я з вами прощаюся до нових зустрічей, а ефір телеканалу «Київ» продовжується. Не перемикайтеся.